Всім привіт! Другий дубль. Бо я мусила цілий палець запхати в екран. У нас починається новий блог. Тут зараз вам покажу, якщо не впаду з вами, наша Маська. Вона повністю вже адаптувалася. Греція їй йде на плюси. Вона краще їсть і більше на дворі. Тут я готую обід. Зараз камеру перекладу. Обід у нас буде, як нас вдома називають, львівська зупа. Це наша кухня. Скатертина в нас сушиться. Тут місце на ліжко розкладне, стільчики, які ми взяли на дялку, поки що використовуємо вдома. Мася! Мась! Мася, ходи сюди, зірка ти моя Ютубу. Там Маськина їда, смітник. Тут так у нас все. То моя кухня. Зараз вікна закриті, тому що вже обід і трохи ще жарко. У нас зараз 7 вересня. Блог буде виходити пізніше, бо ще маю два відео. Так, все. То я зробила зранку своє фрапе. Ну як зранку, 12 годині. А тут готую обід. Що, так як я вже знала, обід готується в мене повільніше, ніж на звичайній плитці, але готується. Зупа наша вже ще трошки буде вже готова. Тут в мене на гарнір на друге. Зажарка до картоплі буде. <laughs> Картоплю зараз вам покажу. Дивіться. Для того, що в мене все довго готується. Отак. Порошок засипали, помішали і готово. Тут маю кріп. Купила вчора на базарі. Він класно пахне. Просто муа. Тут такий сирок до зупи. Купила в нашому магазині через дорогу, бо в нас через дорогу є магазин, супермаркет, там, де ми купляємо воду, картоплю. Ну, такі речі. Ну, поки що картоплі я там не купляла, якщо чесно. Бо завжди беру на базарі десь кілограм, нам хватає на тиждень. А беру переважно кавун, а по-грецьки то буде гарбузяки. Те, що вивчила, бо їздили машини з кавунами і кричали: «Гарбузяки, гарбузяки». І ще нас на друге буде у нас сьогодні салат. Бо вже на базарі продають редиску, бо до того її не продавали. Ми купили зелену цибульку, яйця, майонез, буде такий салатик, картопелька з зажаркою і зупка. А тут моя зупка готується, бачите. Там що? Картопля, морква, макарончики, шампіньйони, фасолька. Ніби все. Вода. От такий крохмаль.
І магія. Бачите, дивіться. Картопляне пюре. Аж пар пішов. Дивно. Маємо. І якщо щось таке будете робити, то давайте солі, бо воно не солене. А тут наші грибочки, а тут салатик. І такий обід в мене получився. Дивіться, гарненько. Дивіться, який салатик. Всім смачного! Всім доброго ранку. Що можу сказати? Похід в магазин у нас почався з Вікуською так. Перший на пляж, а потім в магазин. І буде вам невеличка розпаковка, чого я купила. Багато купляти не планую, але знаєте, як воно вийде, побачимо.
А буде їдати бабуся.
Вже дітей на пляжі немає майже, може, пізніше прийдуть, людей теж багато вже немає. Сезон закінчився, напевно. Такий початок розпаковки наших продуктів. Всім дуже дякую, хто завітав до мене на канал. Ставимо вподобайки і підписуємось. Так.
А ви коли мені купите таку ляльку?
Ну, якщо будеш чемна, то напевно купить.
Мама, вона кала колоночки.
Так. Оливкова олія.
Дощ
Як завжди, ми тут і теж.
На мої дощ ваші.
10 євро. 6. 15. Все, я вже вдома. Дивіться, там у нас море. Тут наша Маська, яка тепер 150 разів на день на дворі. Ну, принаймні, на підвіконнику. Мася, туди лізти не можна. Тут не так страшно, як в нас там було в Бревінові. Ребра, може, не поламає. Та ні, та точно не поламає. Починаємо нашу розпаковку. Ходимо до магазину тепер з таким рюкзаком, термосом. Маємо хліб. Я думаю, що євро 20, якщо я не помиляюся. 350 грам. Купила тепер то моє любиме печенька таке, українське Рошен. 79 центів, 5 пачок взяла. Тут ми маємо 180 грам.
Мама.
5 пачок взяла. Там ще був такий шоколадний смак, але, напевно, ще не завезли. Привезли тільки таке. Бо в суботу перед закриттям магазину його не було. Вікуся захотіла собі взяти горішки, арахіс 86 центів. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ой, я не можу витягнути. Кока-кола 2,35 або 2,40. Молоко зараз по акції, це йде по 2,20. У нас через дорогу теж таке молоко є, тільки там без шоколадного молока. Тому взяла з молоком. Молоко взяла з молоком. Класно. Далі. Десь за 3 євро маємо таке. Заморозка. Кілограм. Ковбаска. Євро 80 така. І 2,30 така велика. Салямі. Похожа до салямі. І ще купила м'яско. Тут я взяла, я так догадуюсь, що це є курячий фарш. 8,69. Не цілих 5 євро. Плюс 2 євро були такі нажилки. І такий у нас невеличкий розпаковка. Пишіть, чи то дуже дорого, чи може бути. Десь приблизно 900 злотих. А я 990 злотих. Тьфу-тьфу-тьфу. Приблизно 900 гривень. Плюс-мінус там. Бачите? І продовжуємо наш блог. Всім доброго дня! Що можу сказати? Така в нас ситуація. Нічого за цей пару тижнів ми не робили. Дивіться, все росте, як весна. Наші ті гілки. Але є і добра новина. Я знайшла пилку. Свою. Це класно. А чого нічого не робила, бо в нас зараз дуже багато біганини. Ми записували Вікусю в школу, купляли в школу. Я їздила в Варшаву по маську.
Ще з документами легалізації теж робимо, теж чекаємо один документ, біжимо. Ярослав зараз в центр побіг. У нас сьогодні прийшла квитанція за воду. Я в Греції полюбила квитанції. За 2 місяці за воду вийшло 15 євро. Пишіть, чи це дорого, чи ні. І так у нас все є. Мікуська зараз в школі. Сьогодні я хочу то трошки зробити як дрова, бо вже маю гриль, маю вугілля, ще столик, крісла, і можна вже тут робити гриль. Моя Маська, певно, кричить отам. Я її взяла сюди вниз, але вона не захотіла тут бути. І ще там сміття теж треба було би позбирати. Такі то справи. Кричить. Так що до роботи. Побачимо, що з цього вийде. Чи нині включу відео, покажу до, після, чи може ще знов за пару тижнів. Побачимо. Орієнтуйтеся по тому вон зеленини. Гарного дня. Стільки я вже зробила, ну то ніц. А тут ще роблю, хіба перекладаю з тої купки до того. То в інтернеті так класно все. Чух-чух, все зробили, ремонт зробили, будинок зробили. За 20 хвилин все зроблено. А в житті якось не так, я вже замучилася. Продовжуємо. Показую, наша робота триває. Стільки маємо дров. Стільки маємо дрова. Дивіться, майже вже всі перепиляла все тою пилкою. Так все виглядає. Дивіться, як чистенько, то мама допомагає. Хочу прибрати і подивитися, може то буде в мене такий кавовий столик. Перекрашу на біло і поставлю таку панель в мене є. Ну як панель? Дошка. Подивимось. Ну, якусь фігню зараз нароблю. Собі на пам'ять, як тут все є. До того крісла такий столик на каву поставити, на тарілку класно. Ще, може, то заберу. Так, ще з тим воюю. І з тим всім.
О, є
І так все виглядає. То залишилось від власників колишніх. І я хочу то перетворити на стіл. Побачимо, що з цього вийде. І так у нас все виглядає.
Щось в мене збільшилось тут. Наш Німізіс. Так виглядає. Там є в нас автовокзал, супермаркет ОК, наші пальми, Кавала. Там заказали столик і зараз у нас зустріч. Покажу вам трошки з ким. Може, дехто і знає тих людей. Красота. Через дорогу.
Надо.
Вы из Польши, да, я так понимаю?